Привіт! Я Катерина Власюк, і ви на моєму ютуб-каналі. Сподіваюся, що ви вже на нього підписались. Якщо ні, то зробіть це, будь ласка. Я починаю серію підкастів «Адвокат на мільйон». Буду запрошувати юристів, адвокатів і, можливо, навіть суддів. Ми будемо говорити про історії успіхів, про те, що допомогло побудувати успішну кар'єру, тому що я цю тему почала досліджувати, оскільки останні 2 роки навчаю юристів, а в цьому році видала книгу «Адвокат на мільйон». Тож сьогодні я протестую себе. І Лєра задасть мені питання, які зазвичай я буду ставити моїм героям, щоб, як то кажуть, на собі спочатку спробувати, а потім уже задавати ці питання моїм гостям. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Підписуйтесь на канал, діліться своїми коментарями, задавайте запитання. Можливо, саме ви захочете і будете наступними учасниками мого YouTube-каналу.
Чому обрали професію юриста?
Я думаю, що був один випадок в дитинстві, який на це вплинув. У мене жила сусідка знизу, яка не мала онуків. І я завжди їй заважала. Я гучно розмовляла, гучно плакала, особливо коли не хотіла їсти, гучно йшла додому. Інколи вона жила на другому поверсі, а я на третьому. Інколи я прям дуже сильно скакала по сходах. І от одного разу, коли вона пішла з своєї квартири кудись, до неї в квартиру зайшли цигани і вкрали в неї при вході таку баночку з коштами. І чомусь з усього під'їзду <laughs> звинуватили мене в цьому. А я ні сном, ні духом сиділа в своїй квартирі, готувалась, робила домашнє завдання в школу. Мене допитували, з'ясовували і батьки, і ця жінка, і знайомі. Тобто чомусь всі подумали одразу на мене. Я була невинна, але відчувала себе дуже некомфортно. В якийсь момент мені навіть здавалося і снилися сни, що саме я це робила. Пройшло кілька днів, звинувачення, всі зрозуміли, що я точно цього не робила. Потім ще сусіди почали ділитися історіями, що в цей день, а не тільки її обікрали цигани, і мені нібито мало стати легше, але мені не стало легше. І в той день я зрозуміла, як важко, коли тебе звинувачують в тому, що ти не скоював. Можливо, це один з випадків, який вплинув на вибір моєї професії, тому що саме тоді мені дуже не вистачало захисту, який зараз я надаю своїм довірителям.
Чи колись жалкували і чому?
Я думаю, що завжди в адвокатів є періоди, коли ти програєш справу, або коли ти береш дуже важку справу. В моїй ситуації це справи, які пов'язані з викраденням дітей. Коли ти, в принципі, бачиш і розумієш, що світ несправедливий, коли ти б'єшся як риба об лід, коли ти розумієш, що не вистачає якогось закону, щоб вирішити цю ситуацію, але ти ніби робиш все, і все одно ти не можеш вплинути в моменти, коли ти відчуваєш, що в тебе опускаються руки, що є продажні судді, що люди, які чинять такі речі, вони не бачать причинно-наслідкових зв'язків і перспективи подальшої, що нічим хорошим це не завершиться. Оце, мабуть, змушує розчаровуватися в тому, що навіщо продовжувати, якщо ти не можеш вплинути на те, що ти робиш. Але потім настає інший день, інша справа, інший довіритель, і все стає на свої шляхи. Або коли я в такі моменти роблю паузу і їду на відпочинок, мені за 4-5 днів вже стає скучно, я вже хочу повернутися додому, я вже починаю обдумувати справи, які в мене є, думати, можливо, я щось не бачу, на що я не звертаю уваги. І я розумію, що це справа мого життя. І навіть коли в мене був період якраз восени 21-го року перед війною, я дуже сильно вигоріла, мріяла тільки про одне, щоб десь закритись в якомусь будиночку в горах. Що, власне, коли почалась війна, так і сталося. Я поїхала в гори і півроку там жила в будиночку, про який я мріяла. Отак от мрії здійснюються. То я задавала собі питання, чи взагалі це моя робота, чи це моя професія. Можливо, я невірно обрала свій шлях. Я думаю, що це нормально в якийсь момент задавати собі такі запитання, особливо мені було тоді 39, і, як то кажуть, криза середнього віку. І одна моя подруга сказала мені тоді, що, Катю, ну якби це було не твоє, ти б точно не мала досягнень, не мала б успіху, ти так би багато не працювала, бо тоді б ти просто не витримала. І я якось з цим змирилась, тому найближчим часом немає у планах змінювати професію.
Секрети вашого успіху, що допомагає будувати кар'єру і стати брендом?
Я думаю, що трудолюбство. Тобто, коли ти кожен день робиш те, що потрібно робити. Я завжди кажу, що я не сама талановита, не сама розумна, не сама красива, не сама молода, але я точно сама настирна. Коли вже буде толпа і вона розійдеться, я буду остання, хто буде на тому плацу чекати, поки зійде сонце.
І це мені дуже допомагає в роботі, тому що в нас є переговори, є перша, друга, третя інстанція, є Європейський суд, ти можеш вести справу 5 років. І дуже важливо доходити до кінця. От я вмію доходити до кінця, я вмію бути терплячою, я вмію бути настирною. І я вважаю, що ця якість, її можна... Це звичка, по суті. Звичка не здаватися, звичка бити в одну точку і, саме головне, звичка бачити ціль. Кожен мій довіритель, його справа, його завдання, які він переді мною або вона ставить, це ціль, до якої я йду. Так само, як і кожна моя мрія, це ціль, до якої я йду. І коли ти бачиш ціль, ти розумієш, що тобі потрібно робити конкретні кроки. Тому, як на мене, все дуже просто. Знати, куди ти йдеш, і тоді все очевидно, що ти маєш робити.
Які три якості допомагають вигравати справи?
Віра в те, що справедливість на боці твого довірителя, і ти за неї хочеш боротися. Я завжди кажу, що в мене всередині живе маленький адвокат. Коли я спілкуюсь з людиною на першій консультації, я відчуваю, він вмикається, чи йому не цікаво. Йому не цікаво, коли я бачу, що людина бреше, коли вона нещира, коли в мене різні кардинально цінності з цією людиною. І я розумію, що за таких обставин, коли не включається мій внутрішній адвокат, нічого хорошого не буде. Тому що я не зароблю кошти, бо тоді я просто прогорю на цьому довірителю, бо мені буде нецікаво, я буду демотивована, я надам низький сервіс, тому таких довірителів я не беру. А от коли я відчуваю, що правда на нашому боці, то <laughs> нормально включаюсь, вірю. І цей запал, він дуже відчувається. Коли ти приходиш в суд і розповідаєш суддям історію свого довірителя, і коли ти в це віриш, і коли тобі не байдуже, це очевидно. І тоді є шанс, що суд тобі повірить і прийме рішення на користь твого довірителя. Тому це перша віра і друга рутинна робота. Не дивлячись на те, що робота адвоката дуже цікава і вона багатошарова, але якість процесуальних документів і знання – це база. Тобто ми можемо говорити потім про успішний бренд, публічність, там, впізнаваність там, і дуже багато речей, які пов'язані з цим, але все починається з професіоналізму. Тому головне, наскільки якісні послуги ти надаєш. І от якщо є віра і є професіоналізм, то ти не можеш не виграти. Ну і якщо ти не виграєш в першій інстанції, то в тебе є шанс в другій або в третій. Розумієте, робота адвоката Вона класна в тому, що завжди є шанс. І навіть якщо ти програв уже все до кінця, ти можеш ініціювати інший процес, або ще кілька процесів, або зробити ще щось, або піти в Європейський суд. І це дає багато можливостей для творчості. Тому що коли, наприклад, в такій професії, як професійний спорт, в тебе є тільки зараз момент піти і завоювати медаль. І все, Олімпіада відбулася, 5 років ти або готуєшся до наступних змагань, або йдеш на пенсію, а юридична професія в цьому плані, вона ну, більш універсальна, і в нас є шанс йти далі, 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 далі і не здаватися.
І третє. А третє?
А третє? А було третє? <laughs> Три. Я думаю, любити те, що ти робиш. Можна пережити все. Ну, от все. І вигорання, і втому, і важкі справи, і інколи, не інколи, а завжди люди, які звертаються до сімейного адвоката, вони в перманентному стресі. Це час, коли рушаться всі опори, коли змінюється життя, коли дуже важко, страшно, і наважитися, і пройти цей шлях, і так далі. А що я сказала третє? Але любити. Але коли ти любиш свою справу, то це відчувається, то ти можеш надати підтримку. Але любов не буває. От ми любимо кого? Хто з нами схожий? О, і я любив цей мультик. І я дивився, там, наприклад, цю виставу, або, ну, знаєте, там, або я люблю те ж саме вівсяне печиво. І тому я завжди кажу, що класний сімейний адвокат – це той адвокат, який прожив розлучення. Я прожила важке розлучення. Я ставала на ноги дуже-дуже довго, мені було боляче. Я сподіваюся, що пройшла зневіру до чоловіків, і тому я розумію будь-якого чоловіка чи жінку, який до мене звертається. Тому коли я розумію, плюс я люблю свою роботу, плюс мені цікаво, плюс, ну, подумаєш, розлучення і розлучення. Але всі розлучення різні, бо різні люди, різні ситуації. І в цілому наша професія, вона цікава, бо я колись мріяла бути шпигункою, і зараз я проводжу адвокатські розслідування. Я колись мріяла бути співачкою, і зараз я виступаю в судах. Ну, даю концерти. Та? Я колись мріяла бути кінозіркою, і от зараз я знімаю Ютуб або веду свій Інстаграм. Тому наша професія, вона неймовірна. І в цілому Я усвідомила нещодавно, ділилася з мамою тим, що я кажу: мам, як класно, що навіть у нашій в чомусь корумпованій державі я змогла побудувати успішну юридичну кар'єру, не даючи взятки, заробляти, офіційно платячи податки, жити неймовірне життя. І це дуже важливо, коли ти можеш заробити своїм трудом, своєю працею на справі, яку ти безмежно любиш. Тому, що б вам не казали про суди, про юристів, я на своєму досвіді переконалася, що це неймовірна професія. Вона дає можливість спілкуватися з особливими людьми, з людьми, які з різних сфер життя. Тобто це і бізнесмени, і артисти, і політики, і спортсмени, і дизайнери, і психологи, і люди, які трансформують наше життя, і не тільки, з кожним довірителем складається свій такий зв'язок, і я зростаю з кожною справою не тільки як юрист, але як особистість, тому що в кожного свого довірителя я завжди чомусь навчаюся. І тому, блін, я реально фанатка <laughs> юристів. Я вважаю, що це дуже важка професія, особливо для жінок, але вона неймовірно крута. Тому, коли я читаю лекції для студентів, я кажу: ідіть в професію одразу, навчайтеся. Тому я випустила книгу для юристів, тому що, блін, я хочу, і щоб... <laughs> Ха-ха, привіт! <laughs> До нас тут прийшла собачка, ні, це не можна.
Що б ви сказали людям, які хочуть стати юристами? Чи важко бути в професії і будувати кар'єру?
Ставайте юристами, бо це неймовірно класна професія. Але будувати кар'єру потрібно. Я це зрозуміла лише через років 10, як я стала юристом. Якщо ви є студентом або завершуєте навчання, якомога швидше почніть працювати, пробуйте. До 30 років я рекомендую попрацювати в максимальних сферах юриспруденції, для того, щоб зрозуміти, що вам подобається, що цікаво, і тоді вже після 30 просто ставати на рейки там сімейної адвокатури, або кримінального адвоката, або там прокурора, чи поліціянта, чи ставати суддею. Тому що чим швидше ви будете продумувати наступні кроки, тим швидше ви зможете стати класним спеціалістом. Розумієте, я раніше не розуміла того, що юриспруденція – це типу як бути лікарем. І лікарі обирають спеціалізацію, завершуючи університет. В нас, на жаль, такого немає. І це, можливо, десь погано, тому що ти працюєш юристом і тебе має колись кудись занести. Але може і не занести нікуди. А можна просто попрацювати і навіть не задавати собі запитання, яку юридичну кар'єру я хочу побудувати. Тому пробуйте все.
Не здавайтеся, класні гроші ви точно почнете заробляти після, ну, мінімум там 7-10 років у професії. Але і хороша новина: чим більше ви в юриспруденції, тим дорожче ви коштуєте. І, відповідно, ця професія класна, тому що ми не балерини, які йдемо на пенсію в 35. Ми в 35 починаємо розквітати і класно заробляти. Тому ця професія, мені здається, одна з небагатьох, коли ти можеш прям до смерті працювати. Ну, навіть якщо тобі 80 років, ти можеш викладати, консультувати і, ну, уявляєте, адвокат, якому 80 років, дай Бог, щоб він був при здоровому глузду, але це адвокат, який пережив дуже багато чого. Тому мені здається, що в цьому плані це дуже класно. Але потрібно чим швидше розуміти, ким ти хочеш стати, і робити цільові дії. Або просто підписатися, якщо ти хочеш стати класним сімейним адвокатом. Підпишись на мене, дивись, що я роблю, повторюй те саме, і буде тобі щастя.
Чи є майбутнє в вашій професії, зважаючи на ситуацію в країні та наступ штучного інтелекту?
Отже, навіть під час війни хороший адвокат, юрист, він не втратить свої позиції. Робота буде, була і є завжди. Наша професія одна з небагатьох, яка може допомагати жити, виживати і допомагати людям навіть у найважчі часи. Адвокати потрібні завжди. А з приводу штучного інтелекту, то, звісно, він, да, скажімо так, спрощує багато юридичних завдань. І, можливо, частина особливо низькокваліфікованого юридичного персоналу з часом буде не потрібна. Але ми тестуємо чат GPT, і поки, ну, він такий собі помічник і порадник. Багато чого видумує, спотворює. Тому я його не боюсь і вважаю, що класний креативний юрист, ну, його ніколи не замінить чат GPT. Ну і пам'ятаєте час, коли з'явився Google? Ми сприймали його не як загрозу, а як можливість отримати додаткову інформацію. Тому я ставлюсь до чату GPT як до Гугла. Знайти інформацію, просто він трошечки краще модернізований, і все.
Чи задоволені ви своїм доходом? Якщо не секрет, зорієнтуйте, скільки може коштувати такий юрист, як ви?
Опа! Це дуже, дуже таке особливе запитання. І багато хто боїться на нього відповідати. Чому? Тому що, можливо, ви не сплачуєте податки. Я їх сплачую 5%, друзі. Це мінімум взагалі існуючих податків, які можна сплачувати. Тому я всім завжди рекомендую: платіть податки, спіть спокійно.
Я, до речі, одна з небагатьох юристів, хто офіційно публікує в себе на сайті свої ціни. 100-хвилинна консультація у мене коштує 15 тисяч гривень. Супровід шлюборозлучного процесу 1300 доларів. Поділ майна, питання дітей, комплексного шлюборозлучного процесу в середньому від 7 тисяч доларів плюс і до безкінечності. Якщо ви запитаєте мене, скільки я найбільше отримала за супровід процесу, якщо не помиляюсь, то це було 70 тисяч доларів. Ну, звісно, не за один день, <laughs> але за <laughs> кілька місяців важкої роботи я заробила. В цілому, мені дуже хочеться озвучити суму, яку я заробила за все своє юридичне життя, бо я її порахувала.
То скажіть!
<laughs> Але я не можу її озвучити в силу певних причин, але я дам підказку, назва моєї книги.
Поділіться.
От. А взагалі час від часу я публікую в себе в сторісах скріни і обороти своїх компаній для того, щоб показати, що бути легальним, класним професійним адвокатом – це класно, тому що ти можеш класно заробляти. Тому кілька мільйонів за цей рік я вже заробила гривень.
Звідки приходять до вас клієнти?
Часто по рекомендаціях і зараз через соціальні мережі, тому що я їх веду активно останні 7 років, майже щотижня проводжу прямі ефіри, я дуже багато пишу постів. Для мене дуже важливо займатися юридичним просвітленням. Я вважаю, що якщо ми будемо знати свої права, то їх ніхто не зможе порушити. І тому це база, я вбачаю в цьому свою місію, я проводжу роз'яснення прав, проводжу безкоштовні консультації. Якось так.
Чи допомагають юридичні рейтинги?
Мені допомагає все. Я вважаю, що якщо ти класний юрист, то про тебе мають знати люди, твої колеги, ну тобто юридичний ринок або клієнти. І тому я вважаю, що якщо ти класний, то ти будеш у рейтингах апріорі. Тому я не з тих юристів, які кажуть, що мені це не важливо, мені це важливо. Поки що не домовилась своєю гординею, і тому, коли я потрапляю в той чи інший рейтинг, звісно, для мене це визнання, я роблю окремий пост з цього приводу, і я цим пишаюся, тому що насправді робота юриста, вона як айсберг. Ти бачиш тільки от такий маленький кусочок. Я виграв справу, все. А за цим виграшем є дуже багато роботи. Або, окрім того, що ти виграв справу, ти все одно програв, щось ти десь програв. Тому для мене це важливо, це впливає на довірителів. Вони все одно, навіть якщо мене хтось порадив, Або вони підписані на мої соціальні мережі, або вони якимось чином знайшли мене, вони перевіряють, вони гуглять, вони дивляться, в яких рейтингах, скільки в тебе досвіду, і заходять в соціальні мережі, читають пости. Останні кілька років в мене з'являються довірителі, які кажуть, що я не думала, не думав розлучатися, колись там випадково десь вас побачив, підписався і читав, або читала, або дивився відео, а потім мені прийшлося розлучатися, ну і, звісно, я прийшов до вас на консультацію. Друзі, ця серія була про мене і мою історію успіху. Якщо ви адвокат, юрист, суддя, людина, яка має дотичність до юридичної професії, хочете прийти до мене в підкаст на YouTube і розповісти про свої секрети успіху в юридичній професії, я вас щиро запрошую, чекаю. Пишіть в коментарях, пишіть мені в особисті, шукайте в інтернеті мій номер телефона. Ми з вами про це поспілкуємося. Напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться. Це серія підкастів «Адвокат на мільйон». Я хочу відкрити юристів, показати, які вони класні, особливі люди, заохотити, можливо, вас стати класним юристом. Ну і в цілому показати, що в Україні можливо отримувати задоволення від юридичної професії навіть зараз.